Повторіть, будь ласка, оцей феномен трансцендентності і іманентності. Наскільки я зрозуміла це, ну, як інтерпретується через приклад дерева. Тобто, якщо я зрозуміла, є дерево в трансцендентності, це, ну, дерево феномен як сам по собі, тобто ми його ну, не можемо осягнути як явище, а якщо, ну, іманентність, це як ми сприймаємо його зовні, тобто ми можемо його рубати там чи палити, і ми його відчуваємо лише завдяки власним діям, через досвід з ним, правильно?
Давайте не на дереві, давайте на женщині, можливо, що примір.
Ні, ні. Ні, це не зовсім так. Ще раз кажу, розрізнення цих сфер, ну, все в нашому сприйнятті або присвячено сприйняттю зовнішнього світу, і там все постає в емпіричному розмаїтті. Це все завгодно, можна скільки завгодно буде різних властивостей. Ми можемо все, що завгодно з цим деревом зробити, щоб ці ще більше властивості пізнати. Так? Але суть в тому, що дійсно в цьому світі трансцендентному, світі трансцендентного сприйняття ми не можемо цілісно схопити це дерево. Воно постійно буде у нас фігурувати в межах тих чи інших концепцій, або які, ну, застосовані стосовно там, ну, хтось його спалив такі-то явища і може там експонувати і сказати так. Тобто ми там не знайдемо самої суті, чим є дерево. Це буде нескінчений ряд. Для того, щоб дати, по суті, схопити, що таке дерево, потрібно, щоб це дерево представило себе як феномен. Для цього і відкривається Гуссерлем іманентна сфера, як те, що завдяки свідомості, да, дозволяє сповнити дерево сенсом. Да? Тобто дати можливість дереву сказати про себе. Да? І тому ми розрізняємо дерево завдяки самому дереву, але лише тому, що як самоданність воно присутнє в нашій свідомості. Да? От так би сказав.
Ну, ми ще про це проговоримо. Наступний раз буде там ще складніше, бо я там структуру цієї чистої свідомості, в якій відкривається ця самість, в якій фактичність перетворюється на феноменальність, спробую вам описати. Да? І там є своя структура. Але за браком часу і все ж таки, ну, якби резюмуючи, наприкінці я хочу сказати, що дійсно Гуссерль, щоб ви не сприймали Гуссерля за представництво всієї феноменології. І ще раз це повторюю. Гуссерль для нас, сучасних феноменологів, це архаїка. Хоча й феноменологічна, але архаїка. Він цікавий в плані історії філософії, він цікавий в плані того, скільки можна наробити помилок, парадоксів відкрити і всього іншого. Він є цінним, тому що він описує певну важливу настанову, що ми маємо шукати первинний досвід. І цей первинний досвід не належить, він допредикативний, він домовний, так? Або якщо це і мова, то це особливого роду мова. Там будуть багато концепцій, які вже включають навіть мовність. Але це мовність не в зовсім звичному вербальному сенсі. Да? Наприклад, якщо Мерло-Понті каже про жести, да, про жестуальність тілесну, яка передує будь-чому. Наприклад, да, щодо прикладу, і жест буде завжди передувати будь-яким словам, да, і сприйняттю слів. От. Ну, про це інше. Отже, я хочу сказати, що унікальність Гуссерля і феноменології в її принциповій недогматичності і можливості постійно по-своєму феноменологію переструктуровувати в залежності від тієї сфери, в якій ти хочеш пізнавати. Оце важливо. Якщо ти цікавишся там психологією, ти отримуєш феноменологічну психологію, феноменологічну психіатрію. Так? Ціла купа гуманістичної психіатрії, да, гуманістична психіатрія неможлива без феноменологічної, да, без феноменології.
Ясперс, так?
Ну, Яспер, само собою, це свій, абсолютно свій варіант на базі психіатрії своєї власної феноменології.
Бінсвангер, абсолютно. Але Бінсвангер – це не зовсім феноменологія, це окремий, це так звана дазайн-аналітика. Це ті, хто йшли за Гайдегером, але у Гайдегера трошки інша концепція. І говорять, що слід все ж таки варто розрізняти, да? Гайдегеровий підхід і феноменологічний. Бо, наприклад, у Франції це різні трошки підходи вважалися. От, була, ну, для того, щоб ви знали, шедеврально одним із таких феноменологів, які працювали в психіатрії, класиком у Франції був Ежен Мінковський. Тобто, якщо вам цікаво це, знайдіть його роботу. У нього є два філософських теж там шедевральні есе. От, можете навіть загуглити, і вам віддасть. Це один із таких могутніх інтелектуалів, феноменологів. І дуже часто, наприклад, там Мерло-Понті покликався на нього. Але не тільки вони. Була психологія, яка близька була за духом деяких феноменологічних досліджень, що навіть так не соромлячись використовувались в феноменології. Наприклад, феноменологія сприйняття Мерло-Понті, він вказує на Кофку, да? На Франца Кофку, засновника гештальт-психології, наприклад. Да? Тобто нема чого тут дивного, ви просто можете феноменологію використовувати саме те, до чого ви хочете прикласти і дослідити. Тобто, а от у Гуссерля був проєкт ще в класичному варіанті, що це мала бути теорія пізнання, нова, оновлена теорія пізнання. Зрозуміло? А потім від цього так, відмовилися від цього.
Метод просто.
Всі феноменологи відмовилися від цього, тому що, власне, це вчення, ну, воно неможливо для продовження в тому напрямку, в якому її Гуссерль розвивав. Я потім далі спробую показати всіх далі представників, як вони відступали всі від Гуссерля і створювали свої. Ми всіх називаємо феноменологи, але насправді вони всі та Гуссерль такой-сякой, да? Та він такий, а він не розуміє, а він опредмечує, особливо там Сартр, так і цього в «Бутті і ніщо» відділює того Гуссерля, що але ж був, типу, вчився у Франції, і єдиний, до речі, в Німеччині, і єдиний, до речі, хто слухав феноменологію, був, типу, <laughs> дипломованим феноменологом, який у Франції був. Але чомусь, да, от такі дивні речі стаються. Да?
І ми побачимо, що насправді вона дуже гнучка феноменології. І ви, я думаю, спробуйте самі. От для мене важливо буде, щоб вам вона сподобалася, але не просто в обличчі, там, в персоні Гуссерля. На жаль, він скоріше відлякує, їм можна лякати, і туди ніхто не попаде, а не захоче туди йти. А от через інші. Ну, наприклад, типовим прикладом такої долі, ви ж пробачте, що я постійно кажу про того Мерло-Понті, але Мерло-Понті, його вчителем і його натхненником безпосередньо першим не був Гуссерль. Так само і Щуц, засновник феноменологічних досліджень в соціальній теорії, теж з Гуссерлем аж потім познайомився. Зрозумієте, не обов'язково це перший автор. Там в одному випадку там був Габріель Марсель, в іншому випадку це був власне Анрі Бергсон. Да? Тобто ви не думаєте, що без Гуссерля нічого не можна, розумієте? Але без Гуссерля теж не можна і зрозуміти самої настанови, який Гуссерль, чим він цінний. Да? Ми маємо у Гуссерля, що він революціонер. Ви сказали, що він геній, так, я погоджуюсь. Але він геніальний в тому, що він настільки відкрите вчення зробив, що його можна нескінченно наповнювати і мати успіхи в цьому.
Він просто створив гру, в яку грають всі інші. В тому, що в цій грі можна
Я б сказав би так, це надто сильно, можна сказати так. Він задав такий, він дуже класний інтелектуальний мотиватор. Да? Мотив. От. Гра, це не просто, якщо ви хочете метафору гри, то тут скоріше він задав таку гру, яка породжує інші ігри. Тобто це гра, але водночас та гра, яка є вихідною, вона теж частиною цього ряду стає. І вона не може вивищуватися. В цьому такий особливий варіант <laughs> от, цього. Він, можна сказати, що Гуссерлєва концепція, як би модно це не виглядало, вона демократична. В тому плані, що у нас немає якогось догматика, так, до якого ми маємо постійно апелювати і казати там і так далі. Я вам по цій класиці пробіжусь. І мало того, вон перше, що ми можемо розпочати, це останні тези, я завершую. Я наступний раз більше буде часу це прояснити. Але далі, наступним кроком, найкращі учні. Там Шеллер, Гайдегер, да? Гайдегер. Що робить? Взагалі від свідомості відмовляється.
Не те, що це. Інтенційність – це взагалі чорт знає що, це суб'єктивність, це такий кошмар, так, його немає вже там. Да? Беремо Шелера так само. Що це у нас таке? У нас з'являється там або матеріальна етика цінностей, або концепція світу в межах антропології там, духу. Йолки зелені. Тобто зовсім інше, який там Гуссерль. Його вже одного цікавить антропологія і етика, іншого цікавить онтологія, і жодного не цікавить гносеологія, да? Жодного не цікавить теорія пізнання. Розумієте? Тому я би сказав би для вас більш вірно говорити не про, коли ми кажемо феноменологію, не про єдність методу, немає одного методу, не виробляє, а про єдність загальних оцих настанов в роботі над пошуками оцього первинного досвіду. Звісно, є, ще раз просто повторюся, ключові ідеї. Перше, це те, що є первинний досвід. Друге, що він допредикативний, цей досвід. Да? І, власне, те, що третє, ми маємо постійно починати спочатку. Постійно, це вимога, розумієте? Бо якщо філософія у вас критична, да, вона має наскрізно, як у цьому картезіанстві, ви маєте розбирати все, що є, не довіряти і повертатись, шукати власних засад. А ще порівнювали феноменологію з історією. Історик теж починає з тим, що не довіряє всім, сам обирає і сам починає спочатку писати свою історію.
Можете повторити, є первинний досвід, він допредикативний і третій.
І третє, що починаємо спочатку. Це філософія початку. Тобто ми в критичності відкидаємо, да, оці елементи, які можна ототожнити, ну, наприклад, з догматизмом певних цих.
Это цитата Мерло-Понти, он говорил, что философ — это тот, кто начинает сначала. Ну, это его.
Ну так. Ну, взагалі, якщо визначення давати, от геніальне у Мерло-Понті визначення у вступі до феноменології сприйняття, він каже, що філософ – це amateur perpétuel. Тобто, власне, так. Тобто, тому що він постійно має дивуватись, для нього оце étonné, так, Дивуватись є ключовим, да, як у Платона розгадка самої філософії. А що таке дивуватись? Ми можемо здивуватися тільки в звичних речах, які спочатку для нас звичні, а потім ніби хоп, і стають незвичними. В чомусь абсолютно новому ми не можемо нічого такого побачити, розумієте? Ну, це от поки що так.
Я просто думаю, як це круто підійшло потім Виктор Франкл, да, его метод называется экзистенциально-феноменологический. Я подумал, что феноменология — это идеальное направление для человека, сидящего в тюрьме, в четырех стенах.
Угу.
Много лет он так сидит и удивляется, типа, вау! И обнаруживает целую философию, и тупо в стены смотрит, и переоткрывает для себя смысл. Вот что-то, ну, это не я не высмеиваю вас, это то, что меня вдохновляет. Потому что смотреть в стену и удивляться этому, ну, это круто, на мой взгляд.
Ну, якщо дивитися на Гуссерля, то так воно і виглядає. Тому що він математик все ж таки, і він може підвисати в своїх, да, таку настанову в таких цих. Але я вам спробую показати далі, так, то що якраз феноменологи активно цікавилися і не тільки філософією, а передовсім іншими науками, які взагалі вважали, що у філософії то і немає своєї території, що філософ – це блукач, який ходить досвідами інших наук і лише утворює оцю рефлексію з приводу того, що їм подають там науки або релігія, мистецтво і так далі. Розумієте? Тобто все залежить, знову ж таки, від того, що у нас от надто інколи, навіть інколи я кажу, християнізоване розуміння філософії, тому що дійсно філософія потрібно було Северіну Боецію для того, щоб майже все життя сидіти в тюрягі, так, у в'язниці. Так? Філософія як втіха, втішення, да? Філософія. І тому, ну, у нас дещо дійсно філософія виглядає як справа такої глибинної самотності, да? Де нам можна з собою поговорити багато за що. Але можна сказати, що це не зовсім так або зовсім не так. От, тому що далі ви подивитеся, який активний був Сартр, який активний був там той же самий Мерло-Понті, Щуц, всі, там їх багато, цих феноменологів, і що вони і політично були заангажовані, і так далі, з всіми цими речами. І Це дійсно такий старий метафізичний образ філософа. Да? Я не кажу, що він зовсім невірний, бо так чи інакше, коли ми міркуємо над чимось, так, ми дійсно маємо як ніби зупиняти все, так? Нам же ж потрібно сконцентруватися там і так далі, да? Над чимось. Але це не означає, що ми виключно там перебуваємо. Що те, що ми беремо, ну, там специфічно теж потрапляти має іззовні. От. Але образ дійсно актуальний, може мати таке собі місце. Вот. Тим більше, якщо він помножений там на ідеалізм, який скрізь шукає якусь ідеальну позицію, ідеальне місце, яке позбавлено оцій партикулярностей, тобто частковостей, да, ситуативностей, які пов'язані з ситуацією, і ніби вивищуватися і дивитися на все, да, як згори, там, як хочете, платонівський образ, да, філософи неба, які хотіли злетіти і все оглянути, да, щоб все було таке маленьке, щоб все там, всі місця, весь порядочок, да, тобто таким масштабом великим. А філософія ХХ століття – це вже філософія, яка в багатьох випадках присвячена масштабу дрібному, <laughs> якщо можна так сказати. Тобто зайнятись тим, щоб не підніматись над світом, а якомога краще в сам світ поринати. Да? Не швиденько від нього тікати, а навпаки до нього йти. Розумієте? І це можуть дозволити зробити. Як ви знаєте, є такий Жюль Верн. Да? Тобто у нас образ, нам більше панує, тут пасує образ Жюля Верна, який читає роботи географів, так, про мандрівки і пише романи, як ніби він там був. Розумієте? І от феноменологія теж може зараз так робити. Феноменолог має цікавитися тим, що там оці мандрівники в інших сферах зробили для того, щоб для себе важливі оці моменти прояснити, якісь можливі засадничі речі. Тобто, ну, можна такий образ Жюля Верна. Мандрівник, але мандрівник в кабінеті. Нормально?
Да, супер.
Не сидить в одному, а десь там завжди, десь там хоче дізнатися всі ці, але працює в кабінеті.
Надихаюче.
Дякую вам. Дякую.